А нам треба, а, по-перше, до кінця зрозуміти, причому це виклик перед всім суспільством, бо мені здається, українське суспільство, окрім цього поверхневого прагнення бути, жити як в Європі, да, не розуміє сутність, да, тобто і іноді я думаю, якщо б там провести опитання по ключових позиціях, наприклад, те, що стосується енергетичного сектору, було б дуже цікаво провести опитання щодо підтримки, наприклад, ідеї декарбонізації національної енергетики.
Ну, заможніше.
Да, це така небезпечна тема, яку наші партнери постійно, але по-чесному це варто було б зробити, да, зрозуміти, наскільки, в принципі, пріоритизація українців на сьогоднішній день дозволяє сказати, що головне нам в будь-якому разі декарбонізувати повністю нашу енергетику коштом відновлювальної енергетики і так далі, тому подібне. Але ми,
То ви, ви думаєте, що не, не дуже високий рівень підтримки цього буде?
якщо поставити по-чесному, це треба зробити, знову ж таки, не для того, щоб в ніякому разі використати це маніпулятивно, а для того, щоб побачити картинку і адаптувати, в тому числі своє рішення, провести пріоритизацію, що сьогодні найважливіше українцям – мати сильну економіку, сильну армію, так далі, тому подібне, і в цьому списку декарбонізовано повністю енергетику, яка базується на відновлених джерелах енергії. То я думаю, що ми можемо змоделювати ситуацію, да, з вами. По-перше, треба все ж таки пояснювати, в принципі, людям, чому а, є сенс, да, в декарбонізації не тільки з точки зору наших таких, знаєте, колег-чиновників з, Європ... з інституцій європейських, які нам як вчителі, ну, розповідають. А ми тут як прилежні ставимо крижики, що от бачите, ми включили в проект закону обов'язковий пункт, наприклад, про так звані енергетичні спільноти, да, тому що у вас є, у нас має бути, да, і так далі. Але має бути баланс підтримки, як то кажуть, знизу від людей. Тобто люди мають вимагати, люди мають вийти і сказати, знаєте, от ми хочемо, зрештою, отримати можливість створювати енергетичні спільноти, забезпечувати себе, наприклад, чистою енергією та за, за лічильником. На сьогоднішній день це все страшно розсинхронізовано. І в цьому я бачу, в тому числі, надзвичайно великі ризики.